Прийшла до калини, а милого нема і нема. Ой, нема, ой, нема, та й не буде, бо така вже дівоча судьба. Треба знати, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова. Треба знати, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова. Слова, слова, немов вуаль, там, де тонка діагональ, звучить кришталь, а ніч летить.
Так, доброго ранку. Як мене чуть, старий? Да, скачав, та я вже зранку успів е, це, е, трошки навіть пограти, ось вже двадцять другий рівень.
На коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Ні, так, а качалося воно ще вчора чи позавчора я скачав обнову. Так, ти можеш на Twitch зайти, дивитися мене з Твіча, там буде дропса. Чуток тихіше музики, да? Ну музику щас я тоді це тихіше зроблю.
Так, я почав на Сорки грати. Все-таки хочу подивитися, як воно буде, чи мана стакера. Так, зараз додамо ще трохи цього. Децибелів, якщо ти кажеш так. Окей, ну, повинно бути більш-менш. Так, ворота Халані, а до чого я дійшов? Угу.
Ah, yes.
Так, ідемо спочатку в долину титанів. О, стрий, короче, я е, начав грати вночі, е, щоб ти понімав, за дру...
My Akara are permitted here, but I should not linger.
А, ні, за сорку я почав грати, да. Короче, в два часа ночі виклю... ви... ви... вирубають серваки, всі серваки полягали. Вони, короче, що зроб... хотіли зробити ребут, а зробили так, що удалили всю базу даних, короче. І два часа тупо... Тупо два часа все висіло, блядь, поняв?
So this is the source. It spills forth old power.
Ніхто не міг зайти, блядь. І онлайн різко з двохсот п'ятдесяти до сорока тисяч, блядь.
Crude magic, barely controlled. No wonder it leaks.
Не, сорочка приємна. От мені сорочка м, поки подобається. Я не знаю, що там можна буде з неї створити в майбутньому, да? Я на с- Я, короче, на сорки не грав ніколи, да, то мені, ну так, інтересно. Я колись починав на ткачі бурь. А як воно по факту зараз буде? Хуй його знає. Ну, йде вона приємно, да, я навіть н- не замічаю там, що. Ну, звісно, слабенька броня, броні немає, але однеї ожидати так само, як від ві- від відьми, там нічого такого, ну, не можна, да? Вона сама по собі слаба.
Do my eyes deceive me?
Ну, о, хуй його знає. Надо дойти до ендгейма, подивитися, якщо іскри іграбельні будуть, да?
Якої немає.
І дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і вільно на розі між пеклом і раєм. У Львові так
Ні-ні-ні, я не хочу її робити по шарикам. Хоча можна її зробити, да, як в цьому воно було, як ми грали через шарики.
дихає місто
Но е, ні, я хочу через іскру попробувати. Якщо іскра буде е, з тим учетом, як я думаю, да,
весни мої,
то, короче, дуже імбовий білд повинен получиться.
рани.
До повноліття і всі ветерани.
Нехай світло минуле прощає.
Пусть тут ніколи не хочеться чаю, не хочеться снігу, не хочеться слави. Нехай дістається церквам з хоругвами,
Ну, типа того. Так, а ну-ка почекай, я перекину рутоні чат.
погуляє на березі річки, якої немає.
А то... Ну, короче, скільки получится побігати, стільки буду бігати.
Дихає місто весни моє,
Як виключать, блядь, світ, ну, так і буде.
місто весни моє.
Все рівно надо поки качатися до ендгейма, а там буде видно, чи на шарики все-таки пропригну, чи на, іс, на іскрі остануся. Ну, воно должно іграбельно бути, що так, що так. Ну да, но як більш комфортно буде на мапінг. Так, окей, на медальйончик ми знайшли.
Чому ми не можемо забути про зливи? Мабуть, для героїв ми надто вразливі. Стіни і леви нам не дозволяють розвіяти попіл,
Чого? У мене показує, що все йде.
ті сни, у яких я і знов, і знов гуляю з тобою по рідному Львову. Там пахне весною і сонце
От, я дивлюсь свій стрім.
на березі річки, якої давно вже немає. Дихає
Блядь, залупа цей Restream, блядь, понял? Попитався запустити, блядь, через... Щоб е, на декілька цих... На декілька площ.